Вітаю усіх моїх глядачів. Доброго ранку. Гарного вам дня і чудового настрою. Мирного неба над головою. І всього найкращого. Нехай день буде чудовим. І ось таким, щоб можна було спокійно поспати. Спокійним. Або таким. Доброго ранку. Привіт. Або таким. І навіть може бути і таким. Але треба знаходити компроміс. Зараз вирішення їхніх проблем, компромісів це є я. Все, заспокоїлись. Так, і розбіглись. Це мама і син. Іноді буває таке, сваряться, не знайшли спільної мови. Все, заспокоїлись. Мурка ще нервує, по хвостику видно. А в рижика спокійний хвостик. Значить, щось мама, син не послухав її. Ну все, розійшлись. Так, зараз, мабуть, я їх все-таки тут треба сварити саме рижика. Рижик, ти получиш. На розборки прибігли всі допомагати. І в одної шерсть дибом піднялась.
І друга прибігла допомагати. А побачила телефон, уже заховалась. Ти як? Все, розібрались. Друзі, усім вам гарного дня, чудового настрою. Нехай буде мир, добрі люди поряд. Нехай мрії збуваються. І всі будуть щасливі. І, звісно, от такого плодотворного дня. І натурального.
Ходить гарбуз по городу і питає свого роду. Бережіть своїх близьких і рідних, бережіть свою родину. Це най- найцінніше, що у вас є. Гарного дня! Пишіть, пишіть, друзі, хороші коментарі, ставте вподобайки. Хто ще не зі мною, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!